Терпець увірвався. Про жахливий сморід на вулиці Волинської дивізії у Рівному люди заговорили 2 роки тому. Однак досі проблему так і не вирішили. Декілька тижнів тому до нас звернулись мешканці будинків з проханням допомогти їм у вирішенні цієї проблеми. Ми знайшли підприємство, яке, імовірно, є джерелом смороду. Тоді власник компанії з виготовлення тваринних кормів ТОВ «Еко-Євроальянс» запевняв, викиди йдуть не лише від них, а й від сусідніх компаній. Запах є, але він не критичний.
У нас тут взагалі немає запаху. Ну, є трошки запах, але не так сильно.
Угу. А вони жалілись для вас, для когось взагалі? Ну?
Скаргу немає на нас. У нас там тут є там рибу, тут каналізацію зливають. Я не знаю, ми теж інколи там дуже чую запах. Ну, ви зараз стоїть біля мене. Є, ви чуєте запах?
Угу. Ну, доноситься запах, є він.
Ну, є мені запах по-любому, це є промзона. Є, типу, мені говорять, що є, жалуюся, а жалуюся на весь район. Мене вже 15 років жалуюся.
Угу. Я зрозуміла. Добре.
Тим більше в нас, ми розуміємо, є запах, ми зараз теж самі боремося, ми зараз хлопці тут витяжки ставлять з фільтрами.
Мешканці будинків на вулиці Волинської дивізії не погоджуються з власником підприємства і впевнені, сморід іде саме від нього. Однак, як нам пояснили у департаменті екології, владнати проблему смороду під час воєнного стану неможливо.
Дозвіл на викиди видається Департаментом екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації. На момент минулогорічного звернення вони не отримували дозволу. В цьому році ми звернулися в департамент екології, звичайно, отримали таку саму відповідь. Вихід з цієї ситуації ми бачимо в наступному. Ми будемо звертатися до керівництва підприємства, звичайно, запросимо мешканців і, як то кажуть, в дружній бесіді спробуємо дійти до якогось компромісу.
Єдиним вирішенням цієї проблеми, за словами Валентини Веремко, був діалог між власником підприємства та мешканцями. 22 серпня спільно з муніципальною вартою, департаментом екології та Держпродспоживслужбою рівняни навідались у компанію. Там їх зустріли не дуже привітно, однак все ж дозволили зайти на територію.
Ну, перевіряйте, ви вже зайшли, ну, перевіряйте, ми працюємо.
Ну і зараз чути запах трошки.
Раніше, наприклад, було, може, там міні-запах, але ми самі боремося, ми ставимо витяжки, ставимо фільтри, ми вже доробили цю роботу. Знаєте. Уже запах у нас взагалі пропав.
Ну а зараз тут відчуваєте запах? Я відчуваю.
Ні, можна любе время приходити, ми відкриємо, заходимо.
А що ж мені приходити, як мені смердить? Для чого мені йти? Я і так чую, що смердить.
Ну, чуєте всі чи чуєте тільки ви?
Діти не можуть гуляти на вулиці.
Ні, всі чують.
Всі чують.
Просто не всі можуть прийти.
Про те, що сморід іде саме від його компанії, власник заперечив і запропонував зайти на виробництво. Люди погодились.
Власники підприємства запропонували мешканцям зайти всередину, аби вони побачили, як воно працює. Однак ті зайти всередину не змогли, адже сморід там просто нестерпний. Запах, який люди щодня відчувають на своїй вулиці та від якого нудить дітей, тут концентрується найбільше. Дійти до компромісу у сторін не вийшло. Власник підприємства вперто наполягає на своїй невинуватості. На питання стосовно дозволу на викиди впевнено відповідає, буде готовий за декілька місяців, тож працюватиме і надалі. У Держпродспоживслужбі пояснюють, у них зав'язані руки. Ніяких перевірок вони робити не можуть. Сподівались на мирне вирішення конфлікту через діалог.
Дозволу на викиди дане підприємство не має. Підприємець, ну, власник підприємства, чи він виконує обов'язки, він нам показав документи, що вони почали, направили всю документацію у приватну фірму, яка буде розробляти документацію щодо дозволу на викиди. Тому що тут є і запахи неприємні, і є труба, де працює котельня. Тому це обов'язково по чинному законодавству необхідно оформити.
Зустріч відбулась, однак вирішення проблеми не знайшлось. Люди пішли додому ні з чим. Тож чи не єдиним виходом для рівнян лишилось написання колективної скарги на підприємство до Державної екологічної інспекції, адже нині лише вона їм може допомогти. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.